Ой, так, усім привіт, прилетіли додому. Забула телефон туди взяти свій. Взяла цей Нікітин трохи поснімати. І не все відкриває, не всі файли відкриває мій телефон. Не змогла пооткривати, вони не воспроизводяться, нічого. Так що трохи там виставила, і то не знаю, YouTube, мабуть, не пропустить по монетизації, бо там музика була. Ну, побачимо. Зараз монтується, виставлю вам те відео, а це вже нове почала. Та прибираємо в машинах, треба повимивати. Коля попилісосив і ту, і цю, а я зараз повимиваю все, бо вже страшне, там треба помити їх. Та на город піти картоплі накопати, та ще до мами щось приготувати ввечері. Леся після роботи заберемо, поїдемо, Нікіта прийде та відсвяткуємо. А я хочу зараз, поки є час, Кристина поприбирала в хаті, я прилетіла в літній кухні, поприбирала, поки Коля тут пилісосив, бо воно, дивіться, страшна. Що одна, що інша. Їздиш, воно пилюкою припадає, залітає пилюкою. Та й в дворі стоїть, воно вітер піднімається, таке ото, та все за це. Так що миємо, прибираємо. Сьогодні у нас уборка в машинах. <laughs> Кожну середу уборка в дворах, в тому і в цьому. Ну, я маю в виду в этом хозяйственном. А це уборка в машинах. Потім уже генеральна уборка в хаті, бо так ото прибираємо, попилісосили цей. Ти що, ножом? Не треба ножом?
Я хочу підковернути, мене нема чим.
Воно так не цей.
Ні.
А ти піддіть хочеш?
Да. Мені нема чим піддівати, пальці такі.
Диви, щоб ти не подер, я краще ці. А, ти обережно, так потрохи.
Потрохи я ж не буду шкрябати, бо все хто шкрябав.
Ага.
Наждачною бумагою.
Ну да. Хтось щось здирав. Так, все, прибираю, бо час.
Ну, щось таке липке.
Бо питають, коли ви все встигаєте. Ми ще й байдикуємо, ми ще не знаємо, чим зайнятися нам. Зранку то побігали, як вертольоти, там поуправлялися, там поприбирали, по цей та і все. Ну і чим далі займатися?
Ну, город сапать, ну хай 2 години. Ну хай 3, це отак, щоб його геть вилизати.
Та ми за 40 хвилин висапали город.
Ну, от, в общем, хай 3 години. Це там, щоб його вилизати геть уже. Ну, пару годин, щоб дома, а потім що?
Не знаю. За півчаса пройшла з сапою, грядки посапала. Як вони чистенькі, як вони зарощі, то тоді да, цілий день гребуся. А так прийшла, щоб не запускати, сапкою пробігла зранку, поки не жарко. Ну і що? Що далі робити? Таке, щоб щось там робити, дороблювати ті забори, треба фінанси.
Ага.
А так, ну що, в дворі чисто, на городі більш-менш, ще не горить його сапать. Можна воно буде на вихідних вийти, висапав його і все. В хаті прибрано, в літній кухні зранку встала, пару чашок помила, бо в мене не збирається посуд, це хіба що як світла нема. Стала під краном, бистро сполоснула, столи попритирала, попилісосила, все. Ну, що ще робити? Не знаю. І сиди, байдикувати, да, то туди поїхав, то туди поїхав.
Байдику, байдику.
Ну, а що? Дітей зараз маленьких нема, щоб там за ними. Та й хоча які діти були, ми не сильно
Я на роботі був.
перероблювалися.
Ти сама і хазяйство держала, і свині, і кури, і гуси, і корови, і кози, і овечки, і сама все робила.
І води в дворі не було, з колодязя.
І води в дворі не було, з колодця тягали.
Угу.
І співала, і їсти готувала, і по дітям.
І пічку топила, і все. Не знаю.
Не знаю, як люди роблять, що їх часу нема вільного.
Ну, може, не знаю.
Ну, може, в людей.
Може, ми так. Люди ж різні.
Може, просто в людей городи більші.
Ну, звісно, більше, і хазяйство більше, і все.
А що у нас тут там городи того? Кіт наплакав.
Угу. У нас нема такої зараз роботи, щоб... У людей городи, хазяйства, діти. Чимся займаються, а ми...
Ну що, ми теж займаємося, байдиків є.
<laughs> У нас стоїть. <laughs> Бачите, який зайнятий.
Да.
І я так все швидко роблю, зараз быстро-быстро в машину стала і ляси точу. Ну, то ж так.
Та треба здерти цю наліпку, бо вона якась така. Вона вже вицвіла. Та треба здирати, у кого манікюр є.
Ні.
Чого?
Ні. Так, все, робить, бо хорошо ляси точить.
Одну помили, Коля натирає. Ну так це вже щось. А іншу не встигли. 12 годин вимкнули світло і води нема. Включите і цю помиємо. Це вже ж видно, де чорне, де червоне. <laughs> Де що, а не комок пилі. Так, зараз дотреш та підемо на город, накопаємо картоплі. Та і все на сьогодні. Справились. Цю потім домиємо, світло включать, та й усьо. Потім підемо ввечері до мами, будемо святкувати. Леся приїде, всі приїдуть. Зберемося, будемо святкувати. Так, накопали картопельки. Є кущики взагалі такі, дивіться, які картоплина. Гляньте, які такі гарні. А є такі, що трохи менші. Світло вимкнуть, о господі. Увімкнуть. Через 20 хвилин, не хочу чекати, бо время. Фу, зараз помию, поставлю, відварю трохи картоплі. Дістала крабові палички, розморожую. Дістала красненьку рибку на бутики. Зроблю крабовий салат зараз. Бутики зробимо з красної рибки. У мене є моцарелка по цей поріжем. Дістала ковбаску копчену, це вже залишилося дві палички. Казали, на що так багато ковбаси? Ну, розумієте, ми живемо у селі. Ми не в місті живемо, що можна вийти, прогулятися або. А в селі спека така, кожного дня не наїздишся, або кожного разу не наїздишся, щоб поїхати там і закупитися і все. Я знала, що буде спека, того я і затарювалася. І взагалі я не маю, як то сказати, бажання перед кимось відчитуватися, що в мене і чого я так беру і на що так багато. Беру, якщо беру, значить воно мені треба. Ви повинні розуміти, що ми живемо в селі. Кататися в місто кожного разу ніхто не буде. Робимо запаси, мало ли що воно буде. Хай собі воно мені геть не жме. Ось дістала, розморозила, поклала в холодильник, постійно бутерброди роблять. Так що таке. Так, все, ставлю я варити картопельку, зроблю крабовий салат. А по мене ще треба сходити.
Угу.
Так, крабовий готов. Перекришила його. Змащувати уже майонезом буду там у мами. Зараз в холодильник заховаю, бо спека. І хай стоїть. Зеленої цибульки ще додам. А змащувати уже, перемащувати майонезом буду у мами. Коля вже топить мангал. Папа з Нікітою поїхали за Лесею. Такий здоровий мангал у них. Спека. А біля мангалу взагалі. Убери табуретку оцю. Все. Кнопа. О, Леся вже вискочила. Боїться, щоб папа її завозив. <laughs> А що ти там набрав?
А починається свої сепарації. Мене мама тепер дивиться. Не позорь мене оце.
<laughs> Отак от, всі бачили. Татова красуня. А ну, покажи ці шампура.
То як же ж я тобі покажу їх?
Цілий, цілий тубус. О, боже. Це Генини.
А?
Це Генини. Це Гена купляв, по-моєму, то ножи купляв, оце шампура купляв.
Не знаю. Надо мені його десь поставити.
Пиво і вино краще вовнутрь шашликом. Не треба поливати його.
Ніхто не хоче їсти, короче, поливати. Ні пивом, ні вином. Кажу, соляркою можна. Це всі, да?
Ага.
Ладно, раз. Так вона зажлобилась.
<laughs> Жлобиха, да? А я чую, що знімала, що ти казала, що сахар купили 1600 мішок, що яблуню знімала, а з Нікітиного перекидала, воно не передалось. Ні.
Ну что яблоки? Ну хоть кто-нибудь соберет, кто-нибудь заберет.
Леся, рви яблука додому. Обривай яблуню. <laughs>
Ну что, смотри,
Білий налів. Яблуко. Скільки воно.
Пішли винограда, скільки нав'язалося.
І така яблунька, така маленька, а вже воно скільки яблук висить. І ця. А це ви купляли, ма, оці яблуньки?
Да.
Ти ж нас не бачив. Де
А сливи це, мабуть, ті, що Нікіта давав. Ці сливи. Оця яблуня вкусна. Ну, в цьому році немає. Прошлий чи позапрошлий рік було багато. Позапрошлий, мабуть, рік. Було багато. І груша. Це переснімаю те, що не війшло в те відео. Абрикоска така. Пару штучок. І ця груша класна, що ми на зиму в погріб складаємо в ящики. Тоже класно. Скільки є ежевики? Ні, не бачила. Малина щось. Щось тут.
В цьому году ежевики, воно, смотри, сколько было.
Ага.
Залит, воно, смотри, весь ряд ежевики.
Угу.
Ну, то столько ежевики было. И ты винный, и тут ежевики. Ну, я показала свои владения.
Похвасталась?
Угу. Показала свои владения.
Сейчас малину обдеру.
Малину не щипайте, девчонки, пропаде. Їжте малину. Я не хотіла.
Кристина вже об'їлася, по всьому городу пройшла. Це тверда до сих пор абрикоса. Це така, як у мене біля літньої кухні була.
Да. А подивись, яка вона крупна. Підійди, он подивись, яка вона крупна.
Я бачу.
Крупна, крупна.
Скільки їй год? Ми переїхали, вона тут була.
А бачиш, а молоді вже садом пропадають, садом пропадають.
Угу. Хтось гуляє, святкує, а хтось працює. <laughs> Поки ми святкували, Нікіта вже збігав на рибалку. Дивіться. Каже, на цього. На як? На коника, да. На кузнечика. Дивіться. Я ж обалділа. Гляньте.
М? Що вміє, то вміє. Без риби не вертається. В нього як ото чуйка така. Сидить, сидить. Нікіта, пішли на рибалку. Та не хочу. Нікіта то, Нікіта ете. Не хочу. Сам пішов воно. Гляньте. <laughs> Молодець. Ну цей, звісно, красень. Красень. Так, я трохи почистила, зараз помию, посмажить, а цю помила і буду зараз пересипати сіллю. Під тим відео, де я розповідала, як я солю рибу, бо просили в коментарях, мені написали: Оксана, даш рецепт, як ти засолюєш рибу. Це вже навіть не смішно. Розумієте? Я ж для когось розповідаю, знімаю це все, показую. Ті, хто писали коментар, ті почули, подивилися, подякували. Молодці, все послухали. А хто на перемотки дивиться, а потім, так як відео кажу, скільки цукру, скільки що класти, мені потім знову ж таки пишуть, скільки цукру. Я ж кажу, ну я ж не попугай, розумієте? Кожного разу повторювати, як і що треба робити. Я ж не можу знімати одне і те ж. Все. І ставимо в холодильник, скільки вона у нас там простоє. Потім 3 рази вимачуємо. Це досить солі. 3 рази вимачуємо по півдня. Промиваємо, заливаємо холодною водою, вона по півдня стоїть. Перший раз ніч вона стоїть, бо на вечір її заливаємо. Потім зранку помили холодною водою, залили, до обіду стоїть, в обід помили, залили, стоїть до вечора, ввечері промили, в сушилку і до побачення. Отак от я пересипаю гарненько сіллю її.